Бажаю здоров'я, товариство. Сьогодні працював і в кінці свого робочого дня дивлюсь, стоїть біля смітника телевізор. І в мене вдома якраз немає телевізора. Я хотів якийсь новенький купити Smart T V туди-сюди, але дивлюсь, стоїть, гляньте на секундочку, Sony. І бачу Bravia. І знаю, що Sony, Sony Bravia, ну це якби якість чуть-чуть. Е, Я не гуглив, скільки він там коштував в свої, в свої часи, але впевнений, що це типу Sony Bravia, це якість якби непогана. Дивлюсь, ззаду телевізора пише дві тисячі шостий рік, думаю, ого, це старе, але думаю, якість повинна бути класна. Коротше, е, що, я взяв цей телевізор додому і думав, що ну там буде робити, не буде, взагалі, може не робочий, просто хтось виніс. Але делікатно просто збоку поставили, ніхто його там не копом не вив, він не закидав в самий смітник, тому, думаю, шанси є. Коротше, приніс додому, взяв на секундочку, в мене була отака штука, якась, не знаю, від Гугла чи від чого ця, ця байда. Коротше, трансмітер якось він називається, чи як там. Отака штучка, включається в H D M I вихід на старому телевізорі. І ось так конектиться теж до розетки. І все, Андрій дивиться ютубчик в такій якості, я вам скажу, непогані. Подивіться, як цей Sony показує. Просто така собі плазмочка, я не знаю, скільки тут дюймів, п'ятдесят, напевно. Ну, от така краса, сорок три, не знаю. Подивіться, дружочки, дев'ятнадцять років телевізору, подивіться, яка краса. Ютубчик можна дивитись, Netflix, все, що хочеш. І просто безкоштовно. Добре, що в мене той трансмітер був. Два з половиною роки. Просто він лежав в мене в цьому, в коробочці і чекав, напевно, сьогоднішнього дня. Все. Андрій вже телевізор поки що купляти не планує.